У цьому відео ми розглянемо дві плануючі авіабомби ФАБ-500 радянської епохи та розумні бомби JDAM американського виробництва.
Soviet-era Fab 500 and American-made JDAM smart bomb. One of the major differences is that the American weapon guidance to the
Одна з головних відмінностей американської зброї є те, що вона приєднана до хвостового комплекту наведення, і це перетворює некеровану бомбу, таку як Марк 82, на розумну зброю.
such as the Mark 82, into smart munitions weapon, which is this Mark 80 series. Let's take a look inside this new contrast the FAB 500 requires a guidance kit that can open its wings and fly to its target using the GLONASS inertial navigation system.
А от для ФАБ-500 потрібен комплект наведення, який може розкрити крила та летіти до цілі за допомогою російської системи наведення ГЛОНАСС.
The upgraded FAB 500 glide costs around $24,000, while the JDAM costs approximately $36,000.
Оновлена плануюча зброя ФАБ-500 коштує близько 24 тисяч доларів, тоді як JDAM приблизно 36 тисяч доларів. Але давайте розглянемо крок за кроком, як працюють ці два види зброї.
Also take a look at the basic step-by-step process of how the Fab 500 glide bomb works, not to mention the operation of the American JDAM-ER.
Радянський, а тепер вже російський ФАБ-500 і американський JDAM і R. Найцікавіше попереду, тому залишайтеся з нами, аби не пропустити жодної деталі.
All in the video ahead, so stay tuned. Examine the components of the glide bomb in detail.
Давайте розглянемо докладно складові плануючої бомби.
The structure of this weapon is substantial.
Основна конструкція цієї зброї має значну вагу.
The standard model weighing approximately 500 kilograms, which translates to 100 pounds.
Стандартна модель важить приблизно 500 кілограмів.
There is also a variant known as the Fab 1500, which is significantly heavier and weighs around 1.5 tons.
Існує також модифікація, відома як ФАБ 1500. Вона потужніша і має вагу 1,5 тонни. Звідси і цифра у назві 1500, тоді як слово ФАБ російською мовою означає фугас.
Hence the name 1500, the word FAB means high explosive in Russian.
Найважливішим компонентом крилатої бомби є уніфікований модуль планування та корекції.
The most crucial component of the glide bomb is the Unified Planning Module.
Ймовірно, він має російську систему наведення ГЛОНАСС, яку зазвичай називають бомбовим комплектом УМПК, що забезпечує бажану траєкторію польоту бомби та точність під час розгортання.
Probably a Russian GLONASS commonly referred to as the UMPK bomb kit, which ensures the bomb's desired trajectory and accuracy during deployment. Additionally, the tail stabilizer is an essential part of this glide weapon.
Крім того, стабілізатор хвоста є важливою частиною цієї зброї.
It provides aerodynamic stability when dropped
Саме він забезпечує аеродинамічну стабільність під дією сили тяжіння під час падіння.
Let's take a look inside this Fab 500.
Давайте розглянемо начинку ФАБ-500.
The forefront of the bomb is the fuse adapter, a critical component that houses the firing mechanism.
Попереду бомби знаходиться адаптер запобіжника. Це важливий компонент, у якому розміщено спусковий механізм.
Positioned immediately behind the fuse adapter is the auxiliary adapter, which plays a vital role in the activation of the tail stabilizer.
Одразу за адаптером запобіжника розташований допоміжний підсилювач, який відіграє важливу роль під час активації тротилової шашки.
Let's take a look at how the Russian Fab 500 compares to the American JDAM.
Давайте порівняємо російський ФАБ-500 з американським JDAM.
The Fab 500 has a length of 2.4 meters, which translates to about 8 feet.
ФАБ-500 має довжину 2,4 метра. JDAM, якщо розглядати лише саму бомбу, є коротшим.
The JDAM, when considering only the bomb itself, is approximately 7.3 inches in length.
Ця бомба завдовжки приблизно 2,2 метри. ФАБ 1500 – одна з найбільших ракет радянської доби.
Finally, the Fab 1500, one of the largest Soviet-era weapons, stands around 9 feet high, which translates to about 2.7 meters.
Її розмір близько 2,7 метра. Як бачите, середня людина виглядає ось такою маленькою поруч із цією масивною зброєю.
As you can see, an average human looks small next to this massive weapon. The Fab 1500 is so large and heavy that Su-34 bomber can only transport
ФАБ 1500 настільки великий і важкий, що бомбардувальник Су-34 може транспортувати лише дві такі бомби за одну місію.
mission. In comparison, it can carry
Для порівняння він може нести під своїми крилами близько 4 бомб ФАБ-500 під час одного польоту.
glide for a single mission. Su-34 fullback of the Soviet
Су-34 – це російський двомоторний надзвуковий винищувач-бомбардувальник або ударний літак середньої дальності радянського виробництва.
lower than supersonic medium range fighter of
Цікаво, що він має двомісні сидіння, вони розташовані поруч і є повністю броньованими.
Су-34 зазвичай несе близько 4000 кг зброї з максимальною потужністю 8000 кг. Це приблизно від 4,5 до 8,2 тонн бомб, що його робить одним із найбільш потужних літаків у своєму класі. Давайте подивимося, як це працює на дуже спрощеній анімації. Крок 1. Винищувачі Су можуть наблизитися до цілі впритул, але при цьому залишатися поза зоною дії систем ППО супротивника. Крок 2. Як тільки пілот натискає перемикач, бомба викидається. Під час падіння бомби захисна шпилька притягується силою тяжіння. Крок 3. Спочатку набір крил перевернутий. Коли бомба відійшла на безпечну відстань від винищувача-бомбардувальника, вона повільно повертається та розгортає свої крила, перетворюючи бомбу на націлену зброю. Це перетворення дає можливість скидати цю бомбу за 70 км від точки призначення. Крок 4. Крила можуть робити невеликі коригування точності під час польоту, хоча вони в основному керуються ГЛОНАСС, російським аналогом GPS, спрямовуючи бомбу на заздалегідь задані координати, що були запрограмовані. Крок 5. Існують різні модифікації цієї бомби, і характеристики можуть відрізнятися залежно від моделі. Цей різновид можна запрограмувати вручну для активації різних режимів, таких як серійний режим, режим із затримкою та режим удару. У режимі сповільненої дії бомба пробиває шари бетону. Допоміжні прискорювачі поблизу хвоста активуються перед тим, як здетонувати всередині посиленого бункера або конструкції. Це забезпечує максимальні руйнування в межах цілі. Крім режиму затримки, деякі версії бомби оснащені неконтактним запалом позаду. Цей запобіжник змушує бомбу розриватися на висоті кілька метрів над землею, хоча ця функція зустрічається рідко і є лише в окремих модифікаціях. Також на бомбі є ударний запобіжник, який активується під час контакту. Коли адаптер запобіжника підключається, допоміжні прискорювачі викликають детонацію 500 кг тротилу. Це створює потужний вибух із радіусом ураження до 250 метрів, що здатен руйнувати залізобетонні будівлі. Для великих цілей бомба фаб 1500 має ще більший радіус ураження – 487 метрів, а тому вона здатна руйнувати великі і значно укріплені споруди. В основі плануючої бомби JDAM є авіабомба серії Марк 80. Давайте заглянемо всередину цієї найпоширенішої системи зброї. Спереду знаходиться носовий канал підривника, він з'єднаний каналом із запобіжником. Посередині цього стрижня знаходиться начинена вибухівкою боєголовка вагою приблизно 227 кг, і цей канал з'єднаний із хвостовим запобіжником. Нагадаємо, що це не керована бомба загального призначення з низьким опором, яка є складовою системи озброєнь США.
Давайте подивимось, як це працює на прикладі суперспрощеної анімації. Цю бомбу зазвичай скидають з бомбардувальника або винищувача F-18. Коли JDAM скидають, вона падає як звичайна ракета. Бомба може бути оснащена носовим чи хвостовим запалом, або обома одночасно. Під час контакту із землею спрацьовує передній запал, пропалюючи трубку запалу від передньої до задньої частини. Це і викликає потужний вибух. Альтернативний варіант – використання хвостового запобіжника FMMU-139. Зазвичай це використовується для відкладеної дії та встановлюється пілотом. Коли бомба потрапляє в ціль, вона пробиває бетонну поверхню будівлі. Запал спрацьовує, і стрижень через кілька секунд провокує вибух потужністю у 227 кілограмів. Це може завдати великої шкоди, враховуючи його невелику вартість – усього 4 тисячі доларів. А тепер давайте заглибимось в процес модернізації цієї зброї. По-перше, трансформація починається з видалення хвоста з низьким лобовим опором, відкриваючи шлях для встановлення секції напряму. У цій новій конфігурації, розташованій всередині хвоста, якраз і містяться деталі для системи наведення. Комплект інерційного наведення бездоганно взаємодіє з системою глобального позиціонування військового класу, забезпечуючи точну навігацію до наміченої цілі. Поруч із цими компонентами можна знайти перехідне кільце, яке полегшує підключення телеметричної антени, важливої для передачі даних, а також батарею ключа шифрування, яка зберігає конфіденційну інформацію. Заглиблюючись всередину, ми бачимо теплові батареї, які є життєво важливими для живлення системи, і композитні ребра, створені для того, аби допомогти направляти ракету на ціль. Ці лопасті ретельно керовані шестернями всередині. Вони точно маневрують, реагуючи на команди для прицільного коригування траєкторії. Однак на цьому еволюція цієї зброї не зупиняється. До модифікації також можна додати комплект з лазерним наведенням спереду. Це ще більш підвищує коефіцієнт інтелекту цієї зброї. Щоб збільшити радіус дії, конструктори додали крила під назвою Glide Bombs, тобто плануюча бомба або ж бомба розширеного діапазону дії. Комплект крил втричі збільшує радіус цієї бомби з 24 до 75 кілометрів. Давайте подивимось, як працює цей JDAM. Крок перший. Координати цілі завантажують цей літальний апарат перед зльотом і вручну коригується екіпажем перед випуском зброї під час польоту. Крок 2. Після запуску JDAM перемикається на внутрішнє наведення або GPS. Простіше кажучи, бомба використовує супутники військового класу, щоб за потреби визначити своє точне місце знаходження і забезпечує достовірність координат у будь-яку погоду, оскільки на GPS не впливають дощ, хмари, туман чи дим. Крок 3. Пам'ятайте внутрішні батареї та механізми керування. Інерційний годинник наведення відстежує його положення та контролює курс крилами хвостового блоку. Отже, коли JDAM відхиляється від курсу, крила на хвості ззаду маневрують і змінюють конфігурацію відповідно до GPS або інерціального годинника наведення, щоб підтримувати курс. Але як ця бомба рухається, коли немає крил? Візьмемо, наприклад, цього хлопця, який стрибає з парашутом. У вільному падінні парашутисти використовують площу поверхні своїх рук, ніг і тулуба, щоб змінювати напрямок і орієнтацію свого тіла в повітрі, як показано на анімації. А тепер уявіть, що у вас є аеродинамічна зброя вагою більше 200 кг, яка падає під дією сили тяжіння. Невелике відхилення хвоста, враховуючи величину тиску повітря, допоможе їй поцілити у заплановану мішень. Якщо вам було цікавим це відео, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок для сповіщень, щоб отримати ще більше відео.